Що я для себе взяла, що дуже крутого, матриця прийняття рішень. Прям дуже крута штука, тому що іноді мені по черкаському офісу треба прийняти рішення, а я не знаю, що із цього, ну, як правильно це зробити, так, щоб було із мінімальними витратами якимись, я не знаю, якими. Потім, коли я робила домашку про... Це, мабуть, була перша чи друга домашка, я не пам'ятаю, як вона, про що вона, але ми там будували, робили собі проекти, розбивали по смарту, пам'ятаєте, по цим, да.
По цілях.
І я собі там, в принципі, прописала, як можна step by step пропітчить і все-таки добитися того, щоб нам відкрили офіційне entity. Я не знаю, спрацює це чи не спрацює. Я поки я чекала закінчення курсу, щоб бути уже, ну, вивільнити багато часу, тому що треба research робити і все таке, то я поділюсь, в мене вийшло чи не вийшло. Ось. <clears throat> Так як я ще паралельно займаюся коучингом, розвиваю свій коучинг, то я взяла дуже багато інструментів саме для коучингу і для свого особистого розвитку, особливо фінансове планування. Я чекаю 30 числа, щоб сісти за своє планування свого особистого бюджету насправді. І що я ще взяла? Я це залишила в усіх формах, в яких тільки мені я заповнювала, що відеофідбек – це просто, це, ну, така проста річ з одного боку, а з іншого боку, це просто, ну, який, я не знаю, це ефект вау. Тому що там все чітко, зрозуміло, з емоціями і без...
Швидко і для мене вау. <laughs> Мені дуже швидко його записувати.
Ось, да. І дуже дякую за ком'юніті, дуже дякую за нашу офлайн-зустріч, дуже дякую за наші ці питаннячка, відповіді, за підтримку один одного. Все. Бо зараз плакати буду.
Дякую. Я